Всім привіт, я астролог Леся Шуманська. Це короткий загальний астропрогноз на сьогодні, 24 травня 2023 року. Сьогодні рекомендую розподілити свою активність на два періоди – до 12:12 та після 17:35. Якщо на середину дня припадають важливі зустрічі, важливі прийняття рішень, то рекомендую до них ретельно підготуватися заздалегідь та перевіритися двічі. Вранці зберігатиметься тенденції вчорашнього дня, дуже сильною буде інтуїція, до якої я рекомендую дослухатися, а також звертати увагу на знаки, вони попереджатимуть про події, що наближаються. Після 17:35 місяць заходить в знак Лева, попадає під опозицію до ретро Плутона, з'єднується з Марсом, а також утворюється точний квадрат Венери та Хірона. Все це створює достатньо сильне напруження, пряму загрозу і небезпеку. Тож будьте уважні та обережні. Також квадрат Венери Хірона може свідчити про конфлікт з жінкою та великі трати грошей або їх нестачу. Проте активність, проявлення, спілкування, комунікація, вміння домовлятися з собою та дослухатися до своїх потреб і свого тіла допоможуть пройти цей складний період з найменшими затратами. Якщо ви ведете сторінку чи блог в соцмережах, то можете поділитися своїми здобутками та перемогами, в тому числі над собою, над своїми слабкостями. Та можете сміливо писати про себе в коментарях під цим відео. Підписуйтеся на мій блог, переходьте в сторіс, там більше інформації про цей день, приходьте на консультації, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Дякую всім за активність. Зустрінемось завтра.